Була в мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, ви заграйте мені коваля, коваля, ковалика, коваля, та й додому водила, і не раз, і не
А це ви прийшли міряти сорочку?
Да, да.
О, йдемо, йдемо.
А ви вже?
Уже я почав, почав шити, а ще не, не, не скроєно. О, так. Так. Ой, це ж колись одіватися ж треба було самому, Олексіївна.
Так як пробую самого.
О. О, це таке. Униз руку, униз.
Трошки, трошки буде.
Трошки тісновато. Шию сорочку білим по білому, так треба там обкидати ниткою, і плахту ось. Учасницями колективу «Мальви», в якому я теж участвую, так хочу їм зробити такий подарунок. Я постійно для них шию костюми, переважно це я стараюся відтворювати костюми, які побудували в нашому селі. Це і зимові, і літні, і десь знайду там якесь щось таке дуже стареньке, то можу або підчинити його, або зробити таке, як воно, репліку на, на цей костюм можу. Я почав це робити, як створився колектив «Мальви». От, то мені стало цікаво це відтворювати, от іменно костюми старовинні. Ні, ніде не навчався, це просто своя охота, то в інтернеті піддивлюся, то хто щось підкаже, ну так. То пробую, получилось, не получилось.
Були в мене да сірі гуси, їх свекруха продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля, ковалика, коваля, попи ножку валя, тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Шию це обов'язково сорочка повинна бути вишита, повинна бути корсетка, спідниця і фартух. Це літній такий одяг. А вже для зимового одягу це юбки, такий зовнішній одяг зимовий. Диви, а наші вже дивляться, вже наші дивляться.
Поправляй.
Вдіваємо.
Удівайте.
Вдівати?
Уже за п'ятнадцять років можна й самим навчитися.
Да, а ну, да де, бо я там не достану. Вон там вверху, вверху, Вітя.
Менше треба їсти, щоб доставати.
Так, їсти менше треба. Ну, що ж ти зробиш? Апетит гарний.
А ну як? Я забула.
Як?
Як там?
Вилітала галка з глибокого балка, розова, розова, да розова, березова, розова, розова, да розова, березова. На куль стала, куль достала, куль витяла, куль дала, на куль стала, куль достала, куль витяла, куль дала.
Ми дві Раїси.
У нас багато костюмів вже багато. О, ну, а так, сорочки, я зразу прийшла, наприклад, у цей у хор, то не було такого костюму в мене. То я ходила по селу, питала, то мені таку дали стареньку сорочку, стареньку карсетку, я там позаштопила все, хто що дав таке стареньке. А тоді це ж Вітя вишив сорочку мені, о, пошив цю карсетку Вітя, пошив сподницю.
І це Вітя вишив, і це Вітя вишив.
Давай, давай. Уже деякі люди помирали в нас в колективу, та й таки пішли вже на віддих уже. Ну, звісно, що ну, мало в нас людей. Ну, зараз взагалі нікого ще не знаємо, можна зайти.
Просим, просим. І те боїться, вас, каже, трудно співати.
Просим, просим, ну, ну це, да, да.
Під баян нам легше, а у вас дуже трудно.
Ну, то, що кожен звук, кожне слово, треба його висказати. То музика, початок, музика може.
Там програш, якось легше.
Да. А в нас усе треба, ну, настроюватися так без <laughs> на свій звук, як вже і вище, і нижче можна взяти. Під музику ж набагато легше. Як репетиції немає, наче, то вже ми самі не свої. Вже на нам оце, оце був оцей ковід, оце, оце все нас задержувало, задержувало. І ну так вже багато і навіть ні, давайте сходиться, сходиться, бо ми всі одинокі живемо, значить, нам треба поспілкуватися. І так сходимося і починаємо. Ну, настроєння, звісно, не те є, що треба на репетицію, ми стараємося робити двічі на тиждень. Ми, ми оце тим таки ми живемо. Ми таким тільки живемо. Тому що якщо ми не сходимо співати, не будемо приходити, то дуже, <laughs> дуже важко буде. А так ми трошки, потрошку у нас от душі відлягає.
Якби я мала крила орлині,
Якби я вміла літати, як полетіла по Україні свого милого шукати, як полетіла по Україні свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду Та гірко заплачу. Вийшла із хати старая мати, свого синочка питає. Ой, що за пташка, що за пташина в нашому саду літає. Ой, що за пташка, що за пташина в нашому саду літає. Ой, то ж не пташка, то не пташина, в нашому саду літає. Ой, то дівчина чорнобровая свого милого шукає. Ой, то дівчина чорнобровая свого милого шукає.
Колектив створений у дві тисячі одинадцятому році, у вересні місяці. Так сталося, що першого серпня дві тисячі одинадцятого року я після закінчення навчального закладу прийшов працювати на посаду художнього керівника. І саме були ті часи, коли в кожному районі відбувалися ярмарки. Потребувалося від нашого осередку культури дати номер на ярмарку в місті Носівка. Ну, ми так думали, думали, так уже на швидку руку зібралися, щоб поспівали, поїхали, там якраз фестиваль відбувався, «Перлини душі народної», якщо не помиляюся. Ну, виступили ми, перше місце зайняли, але ж назву колектива не було у нас. Ну, колектив приїхали, заспівали і все. Ну, кажуть, яка назва? Хто знає, яку назвете, так, так і буде. І потім вже тоді працювала директор будинку культури, каже, так, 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 я назвала «Мальвами». Ну, і з того часу ми от «Мальвами» і так і залишилися по сьогоднішній день. Спочатку це були учасники, хоч вони були різної вікової категорії, але між собою, ну це можна так сказати, що друзі були, так? Тому що я ж кажу, що в нас були тридцять восьмого року народження і сорок третього, але ми, от, наприклад, я там з дев'яностого року, так? Тобто вікова категорія різна, але в нас, ну, не було такого, щоб, що в нас немає межі між розмовами, так як ми всі з тридцять третього, ми так говорили. В першу чергу вдар був по культурному житті, це був ковід, так? Тому що в один момент все заборонили, і зустрічі, і репетиції. Ну, а потім вже ж, на жаль, повномасштабне вторгнення.
Чорний ворон, чорний ворон, літає та кряче.
Скажи мені, чорний ворон, чого серце моє плаче? Скажи мені, чорний ворон,
Чого серце моє плаче? Скажи мені, чорний ворон, де мій син гуляє, в чистім полі край дороги, лежить собі спочиває, в чистім полі край дороги, лежить собі спочиває. Спочиває молоденький, нічого не чує, за ним, за ним рідна ненька, день і ніч сумує, за ним, за ним рідна ненька, день і ніч сумує.
Учимо пісні і все. То прийшли, так, пообщалися, все воно. А тоді поспоминали пісні, давай співай, давай співай, і так. То до того подобаємо пісню.
Є ще мама, то вона нас старинні пісні.
Да. Ще там у неї беремо, їй вже вісімдесят чотири роки, ну вона вже, ну, ще ж ще знає, що то в неї бере.
А з пам'ять їй гарна, вона все слова і, і мелодію нам.
Да, то вже в неї там, які не може, значить, оце чули таку пісню, а як воно починається. Ми, я позвонила, вона мені проспівала, або он, Вітя ходив, записували, як вона проспівала, а тоді потім ми вчили. Це важливо, тому що, ну, наприклад, наше покоління вже це знає, що пісні, а от мої внуки, це, вони цього не знають, вже діти навіть цих піснів не знають.
Ой, у полі вітер віє,
А жито поло віє, а козак дівчину, та й вірненько любить, а сказать не посміє, а козак дівчину, та й вірненько любить, а сказать не посміє. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні, ой, скажи, признайся, молода дівчино, ой, що тебе на мислі, ой, скажи, признайся, молода дівчино, ой, що в тебе на мисль. Сидить голуб на дубочку, а голубка на Очі, ой, скажи, признайся, молода дівчино, ой, що в тебе на душі, ой, скажи, признайся, молода дівчино, ой, що в тебе на душ. Ой, якби ж я дурна була, та й розуму й не мала, ой, щоби я тобі, молодий козаче, та всю правду сказала, ой, щоби я тобі, молодий козаче, та всю правду сказав.
Більше репертуару в нас, а вже ж місцевого. На початку створення колективу, можливо, трошки нам було легше, тому що були учасники ті, які от навчали нас, які вже були, як я вже говорив, тридцять восьмого, сорок третіх років, тобто вони виросли на цих піснях, і багато пісень вони вже знали. І от коли нам потребувалася якась пісня по репертуару, от, ну, давайте, у нас є така, у нас є така. Потім вже шукали місцеві, в нас також бабусі були, які дуже багато пісень в них перейняли. Це також моя бабуся, яка по на сьогоднішній день допомагає в деяких піснях нам. От, от, наприклад, десь там хтось почули, там один стовпчик, мелодію трошки там не впевнені. Ну, от ми йдемо там, по можливості нам вже ну, там запишемо. Чепчик – це дійсно наша, наша корінна пісня. Ця пісня дуже, можна так сказати, давня, тому що якщо взяти мою прабабусю, вона тисяча дев'ятсот шістнадцятого року народження була і вона її виконувала, то і ще до неї вона вже ж перейняла, виходить, вона від когось. Тому ну, от саме така давня, трішки гумористична пісня з'явилася в нашому репертуарі.
Море ж буде,
Миска проса,
А все одно неправильно. Не вступили, не вступили. Ви до нас не вступаєте, як треба.
Я не вступила з нами.
Да.
О, не вступила, я ні.
Ой, пила, пила, чепчик зубила, прийшла додому, мужа набила, прийшла додому, мужа набила, мужа набила, вигнала ой, іди, муже, чепчик шукати, ой, іди, муже, чепчик шукати.
Прийшла додому, мужа набила, прийшла додому, мужа набила, вигнала з хати, ой, іди, муже, чепчик шукати, ой, іди, муже, чепчик шукати.
Прийшов до шинку, добре є люди, хто знайде чепчик Морич буде, хто знайде чепчик, морич буде.
Люди, хто знайде чепчик,
Морич буде, ще й миска проса, бо ходить жінка просто волоса, бо ходить жінка просто волоса.
У нас були такі роки після того, як отримали звання народного, там, ну, відповідно, що треба брати участь у, у фестивалях, конкурсах різного рівня, тобто як і по міжнародні, всеукраїнські, тобто і в районних, і в будь-яких. Тому ми брали ну, за, за, за всі поїздки, які нам тільки можливо присилали, запрошували, деякі ми самі шукали. Був такий рік, що ми, у нас було дев'ятнадцять дипломів за рік, ми привезли перше місце, друге, гран-прі в нас були. На сьогоднішній день у нас шість чоловік в колективі. Ну, з часом будемо надіятися, що колектив збільшиться. Нам потрібно зберегти те, що, от хай хоч нас і мало, але нам на сьогоднішній день треба зберегти те, що ми маємо. Пройде десь якийсь там період часу і можемо взагалі, якщо ми зараз все це залишимо, то воно може загубитися вже сьогодні.
О, стоп, як вони бідно вдівали.
Вітя навчи її одівати. Як одівати.
О!
Жіночий верхній одяг називається юбка теплий, о, а чоловічий чумарка. Це один із різновидів зимового теплого одягу, бо були кожушанки, кожухи. Це збереглися автентичні, ще наших бабусь збереглись у скринях. А чоловічі, на жаль, не збереглись, так їздили у Іржавець, там у музеї був, була чумарка. І по цьому крою пошили собі.
Роби так, як треба.
Це ця зірка, яка, на щастя, збереглася. У нас ще одна зірка була, трішки, трішки меншенька від цієї, але коли зайшли в окупації, наше село було, і зайшли орки у приміщення будинку культури, то одну зірку, на, на жаль, знищили.
В Єрусалимі два намастирі, радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже сини Божий народив, і всі святи звеселив. Да збудували з трьома окнами, радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже сини Божий народив, І всі святи звеселив.
В першім окенці то ясне сонце,
Радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже сини Божий народив, і всі святи звеселив.
Сидить Миколай у
конці стола, рай розвився, рай розвився, Христос народився у цьому домі.
Голівку склонив,
сльозоньку зронив, рай розвився, рай розвився, Христос народився.